Дев'ята ранку, ребятки, вчорашній день закончився, все хорошо. Значить, сьогодні ми їдемо в Іллінці. Но перед тим, як їхати в Іллінці, вирішив все-таки заїхати зараз зранку на шиномонтаж. І після того, як я робив розвал схождення, хочу все-таки погану передню резину закинути назад, а задню наперед. Ресторан «Варвара» Іллінці — це невеличка, я так називаю, подстава від моєї колеги по тій простій причині, що вроді вже як обіцяла і казала, що на районах в цьому році заказів нема, но тим не менше, день народження, невеличкий заказ. Особливо довго ми там затягувати не будемо, тому думаю, що все буде окей. Невеличке фіаско, ребятки, що касається шиномонтажика. На жаль, в неділю шиномонтажик закритий. Ну, буває, нічого. Колесики підкачав. Їдемо так, а завтра вже займемося заміною передніх колес на задні. Ну, таким чином. Колега, ребятки, вже чекає во дворі. Забираємо колегу і по коникам.
Привіт.
Йоу. Ну що, путь?
Да, тільки спочатку кави.
До речі, ребятушки, поки чекаємо колегу, колега пішла за кофе, ще такий нюанс знайшов. В общем, в чому суть? Вчора случайно побачив відос один на ютубі, де говориться про те, що після заміни на Теслі рычагів, ЦАП, там без різниці чого, ну, тобто мається на увазі, що по ходовій, обов'язково, ну, не кажеться обов'язково, але мається на увазі, що є такий нюанс, сказано, що треба робити адаптацію пневмоподвески. Я поки що не знайшов інформацію по поводу того, чи це обов'язково і на що це впливає, но така штучка появилась, і це говорить про те, що ця темка мені поки що спати давати не буде. Тобто, наскільки я розумію, треба поміряти висоту машини біля кожного колеса. Я ще точно не думаю, як це зробити, але ми обов'язково це зробимо.
I'm out here looking for a good time. Only got one thing on my mind. I wanna
Час 15, ребятки, ми в Іллінцях. Що ти скажеш?
Дуже швидко їхав.
Wanna have the night of my life. 'Cause in my head this movie's so fine. I wanna have the night of my life. 'Cause in my head the night of my life.
Мамулечка, ти сьогодні працюєш в стилі дискотека 90-х?
Ні, сьогодні у нас дитяче свято. День хрестини хлопчика, бачив, голубенького.
А я думав, день рождения 35 років.
<laughs> Ні.
Yeah, this movie's so fine.
Саундчек, ребятки, готовий, все на поготові і чекаємо наших дорогих гостей.
Просили тато, просила мама і накрили нам стіл.
То есть ситуація в чому? Буває, працюєш на свадьбі, да, і бутербродика не дадуть. Ну, буває на хрестинах і полянка. Ну що, 7 часов вечора тебе можна поздравити.
Да, їдемо додому.
Таке буває рідко, але 7 вечора ми вже. Ні, не 7, брешу. Пів дев'ятого вечора ми вже спакували машинку,
І їдемо додому.
дергаємо додому. Таке, мабуть, перший раз у нас в Іллінцях.